ПСАЛОМ 57. Не страть. Писаний з капою. Говорять правду сильні на суда́х, вимі́рюючи вчи́нки дії протиді́ї. Плету́ть тене́та в кам'яни́х серця́х, дають під зручним ракурсом поді́ї. Не правосу́ддя ви кладе́те на ваги́, а злодія́ння, заподіяні сина́м землі́. Як у глухо́го а́спида в оча́х знева́ги, бездушності тверда́ печа́тка на чолі́. І наймудріший упокорювач змії́ не має права голосу у вашому суді́. За при́писами заховались від людей. Час віроло́много, лукавства апоге́й. Най ще́знуть су́дді, як вода́ розли́та, не дай їм сили, як запустять стріли зла. Нехай вогнем впаде́ на них молитва, в котлах чекає ними ж зби́рана смола́. Радітимуть у Господі Його правдиві, коли по кро́ві нечестивців Дух пройде́. Пісні голо́сять упокорені й щасли́ві, суд справедливий кожного безбожника знайде.